Добрий день. 11 квітня 2019 року знову під Верховною Радою і Кабінетом міністрів, це Київ, вулиця Грушевського, 12/2, буде проходити акція. Акція пасічників, які будуть виборювати свої права на заняття бджільництвом, а також питання піднімаємо екології, тобто ці питання стосуються усього населення України. Значить, Асоціація бджолярів України, яку я представляю, звернулася до Київської міської адміністрації, КМДА скорочено, на ім'я Кличка. І, значить, показую вам лист. Значить, ми звернулися, лист зареєстрований. Так, де камера переключає? Опа. Значить, громадська організація, асоціація, пошло, пошло. Значить, звернулися 7-го і червоним я написав вхідний лист. Значить, зареєстрований в Київській міській адміністрації під номером 13553 від 8.04 і переданий в Департамент суспільної комунікації. Значить, асоціація виносить три питання. Значить, йолки, що це воно тут клацнуло? Ви вибачте за прямий ефір, тому є, дай чуть більше. Не над своїм комп'ютером, тому, а це від вікна відблискується. Значить, мета акції, три питання, які ми виносимо, це можете спостерігати, можете прочитати. Це створення при Міністерстві аграрної політики та продовольства відділу, який буде відповідати за бджільництво, постійний відділ, який буде відповідати. На сьогоднішній день, на жаль, на протязі, коли я займаюся такою громадською роботою, Ольга Трофімцева їздила, казала, що вона відповідає за в міністерстві, займається галуззю бджільництва, але я хочу сказати, а воз і нині там. Получається, як свадібний генерал. Тобто, значить, є якась людина, яка відповідала в міністерстві, це вона тоді була на той час заступником, а зараз вона виконує виконуючий обов'язка міністра сільського господарства. Тобто ніяка робота не робиться для бджільництва. Друге, значить, так, друге питання, Кабінет міністрів запобігання масового отруєння. Значить, як знаємо, уже на 19-й рік уже почалися отруєння бджіл. Це в соцсетях вже пішли фотографії, де травляться птиця, тварини, які на полях зараз з весною птиця повертається, і на полях оброблено на зимині птиця травиться, тобто екологія. А це є те, що ми харчуємося. Ми травляться, птиця і тварини травляться на полях, це посіяні продукти харчування, які ми тоді будемо споживати. Тобто вони нас також потихеньку вбивають. І перейдемо тоді до Верховної Ради, де будемо ставити, значить, те, що першу акцію проводили пасічники, і була одне було вимога, це внесення кримінальної відповідальності у кодекс, у кримінальний кодекс. Значить, законопроект написаний, зареєстрований в Верховній Раді під номером 10052. Уже пройшов там читання, погоджений уже у аграрному комітеті. Тобто потихеньку дії йдуть. Так що, якщо їздить і щось робить, дзвонить їм постійно, писати листи, то робота якась робиться. Ну, запрошую всіх прийняти участь, в тому числі я буду, хоч я і військовий, мені, як кажуть, трошки накладно, але я улагодив ці питання, заробив одгул і завтра буду на акції разом з вами. Так що приходьте завтра на 10 годину, на 9, я вже буду в 9 там, приходьте і будемо разом відстоювати наші права. 10 стаття Конституції сказано, єдиним джерелом влади в Україні є народ. Тобто народ є владою. На жаль, на сьогоднішній день я побачив, що коли проводили 16 березня форум, де хотіли вирішувати свої права, вирішувати свої проблеми, пасічники, на жаль, майже ніхто туди не приїхав. Тобто пасічникам не цікаве питання, тому побачимо, що завтра буде. Якщо і на акції нікого не буде, значить, вибачте, на те ми і будемо і заслуговувати. На цьому все. До побачення. Всім добра і здоров'я і до зустрічі на акції. Київ, Грушевського, 12/2. До побачення.